Вітаю, панове! На порядку денному у нас Strv 81, він же Primo Victoria, швед, 8 левела, середній танк, преміумний. І от дивіться, одна єдина фраза, якою можна його охарактеризувати, це 84-й калібр, навіть не 90-й, і з альфою 230 одиниць. Що ми робимо, коли чуємо цю фразу? Правильно, тікаємо геть якнайдалі від подібного танка, тому що він вам, само собою, не потрібен. А до всього цього в нього ще й немає броні, в нього ще й немає нормальної рухливості. <laughs> Ну і висновку отримуємо абсолютно непотрібний апарат, але гайд записати необхідно. От, да, тому починаємо з наборів обладнання. Дивіться, поставили досилач, далі вирішуєте для себе. У мене це зараз буде загартування, вентиляція і досилач. Може бути загартування, турбіна, досилач, може бути загартування, там, я не знаю, оптика, досилач, може бути досилач, вентиляція і, там, я не знаю, малошумка, господи, спаси, приціл якийсь, і що завгодно. Вирішити під себе, обирати під себе і так далі. А польова модернізація в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому на ваш розсуд, в останньому обираємо собі, залежно від того, що поставили в набори обладнання. В моєму варіанті це буде живучість, тому що загартування, ну а в вашому там ви вирішите, що вам більш необхідно, чи якась оптика, чи якесь загартування, хоча вибір очевидний, і так далі. А екіпаж він у вас на екрані, 4 людини, командир не виконує ніяку роль, при цьому всьому роль радиста виконує у нас зарядник. Чому так, з якого хера так виходить, що у нас на 10-му левелі на Юдисі 3 члени екіпажу, а на цьому 4? З фігалі ти маєш собі шукати ще одну людинку в цей екіпаж, невідомо, ну але дуже розумні геймдизайнерські рішення, як би, да, куди нам, простим смертним, лізти, оце розробнику видніше, як ви пишете в коментарях, да, <laughs> тому да. Ну, шукайте собі екіпаж, ну, одного лівого чувака. А подивилися, вивчили, переходимо до бронювання, і тут все, відверто кажучи, в говні, окрім однієї зони. Зона ця у нас на башті, і до неї ми, само собою, з вами дійдемо. Про все по черзі. НЛД 110, ну це говно, ВЛД 120-130 мм, навіть під кутами там буде, ну, в межах 160 мм броні, що само собою простягується всіма танками, з якими ви граєте на своєму левелі, і навіть танками левелами нижче. Є одна ось вона шльопка, в ній 180 буде, ну і як би, само собою, вона вас також не рятує, тому що навіть коли стоїмо від кутів, фактично номінальної броні мало, щоб у нас виростала притомно наведена броня, і при цьому всьому поганий кут <laughs> розташування бронелиста, щоб там принаймні був рикошет від бебехи, від підкола. От тому, ну, маємо те, що маємо. Бортова проєкція 58 по всій площині, поставили притомний кут, бебехи під коло рикошетом, проти кумулятива треба буде ще більше довертати, тому що, ну, він у вас вистягуватиме в оцю ось верхню зону. Ну і само собою там найменший передоворот. І ми їдемо в ангар, тому що 58 борт, це ні про що, навіть для 8 левела. А при цьому всьому, власне кажучи, під маскою гармати зона в 254 мм.
Пойдет, класно, прикольно, потім в скосиках буде там донабиратися, справа зліва від маски гармати 250+, ну і в рикошетних скосах, само собою, слово рикошет, що загалом логічно, зважаючи на форму будови башти. І все б нічого, але є нюанс. У нас прямо по центру башти є такий от, <clears throat> не те, що піксель, да, от, але, скажімо так, скупчення пікселів, в якому всього-навсього 238 мм броні, що справа, що зліва від гармати. Ну і само собою в цю зону навіть ми самі себе з пробиттям 226 раз через раз будемо пробивати, ну там може раз через два, але пробивати будемо. Що вже говорить про гармати, в яких там пробиття 250, 260, 270, ну і про десятки, дев'ятки взагалі мовчу. Дах 88,9, рикошет бебехою під колом, кумулятив проб'є. При цьому всьому вище лючок, в ньому до 100 мм броні, ну і як би, лючок як лючок, звичайний собі, нічим не примітний. Не прям великий, не прям маленький, він просто є, він просто існує, майте це, будь ласка, на увазі. От, якось так. Підсумовуючи по бронюванню, воно відсутнє всюди, окрім башти. Але при цьому в башті буквально дві зони це все діло псують. Чому? Правильно, тому що у нас дірка в масці справа і зліва від гармати. Якось так. А по рухливості 50 вперед, 20 назад. І, ну, будемо відверті, цього малувато. Набирає він їх доволі тухлувато, як для, знову ж таки, його бронювання. І хотілося б набагато краще, бо, знову ж таки, танка має бути або подібна швидкість і нормальна броня, або ж якщо швидкості немає, <clears throat> то, перепрошую, дайте, ну, тобто, навпаки, перепрошую, якщо немає бронювання, то дайте, будь ласка, нормальну швидкість. У висновку не маємо ні того, ні іншого. Ну, окей, палтос, нехай уже буде, раді Бога. І байдуже, що з такою швидкістю у нас катаються важкі танки. Ну, там, або плюс-мінус такою швидкістю, що загалом, ай боже, суті діла не змінює. Да, по гарматі. 84-й калібр, кути вниз, мінус 10. Стабілізація. Загалом вона нормальна. Але для такого калібра, як я, в принципі, говорив і буду говорити, для оцих усіх зубочисток з там, 80-ми, 90-ми калібрами, з такою альфою на 8, 9, 10 левелі, ну, у цьому діапазоні мається на увазі там, на 10 левелі 100 мм, на 8 левелі оці 90 і так далі. У них має бути ідеальна стабілізація, щоб ти виїхав, плюнув і заїхав. У висновку ми маємо просто, ну, терпіму стабілізацію, а як для такого калібра ще й поганеньку, тому нічого хорошого. Зведення відносно швидке, але починається воно з далеко не найменшого кружка, і встановленням стабілізатора проблема не вирішується, як ви могли б подумати, і як ви вже потягнулися своїми ручонками писати коментар, що не поставив стабілізацію і розказує, що стаба погана. Ні, це історія про те, що зі стабілізатором вона погана, що без стабілізатора вона для такого калібра погана. Просто там було б уточнення, що от навіть зі стабілізатором для такого калібра вона поганенька. Якось так.
Приїхав уже Паттон, а при цьому нам кинуло бачата обоссаного, який нічого не може зробити подібному танку і, вочевидь, не може грати в правильній ключовій позиції, щоб ми могли перемагати в бою, а не просто стоять і просто терпіть. Тому, вочевидь, треба їхати вперед і вирішувати. Ой, боже, долю бою хотів сказати я, а потім згадав, на якому я танку, і якось різко ці всі примари з мого мозку відійшли в сторону. Черфутюр зараз здохне в ноль, це погано, само собою, от, ну, але він сам упоровся, це був його вибір, і ми, вочевидь, ніяким чином не могли його спинити. Правильно? Правильно. Ми під'їжджаємо зараз агресивно вперед, нас уб'ють скімпи, ну, але а що ж робити треба в бою, правильно, не буду же стояти АФК до кінця таймера, да. Я посвітився, до речі, об нього зараз уже рентгеном, у мене варіанта загалом не було іншого. Я сподіваюся, що його буде гріть хтось крім мене, і, само собою, скімпи грітимуть не тільки мене, а й ще когось. Ну, а ми тим часом весело пулькаємо по 200 альфи в реаліях 25-го року, да, от 200 альфи буквально, <laughs> буквально 204 дамага за тичку, це дуже-дуже сильно. Да, по гарматі продовжуючи. Стаба для такого калібра говно, зведення пойдет, кути вниз хороші, класні, круті, питань не виникає. При цьому всьому, бачите, як мені довго доводиться дозводиться, це знову ж таки на такому калібрі. Я ще розумію, там на якомусь ренегаті або на подібному апараті, подібного зразка, да, там можна дозвестися і так далі. А тут з альфою 200 фактично, ну, блін, дозводиться це якось... Ой, господі, це навіть якось не солідно і доволі таки кончено звучить, погодьтеся, да? От, при цьому всьому, да. Про що я говорив? Про пробиття. Базовий подкол 226 пробиття, 1300 польот, спеціальний подкол 258 пробиття, 1400 польот, фугас нічим не примітний, 42 пробиття, 280 дамага. Ну і знову ж таки, снаряди, не рахуючи того, що це під калібри, в принципі, нормальні по пробиттю, да, там по польоту хороші, по пробиттю нормальні і так далі. А от <laughs> ми знову згадуємо Альфа Страйк і, вочевидь, нічого хорошого в голову не приходить. Я погано зараз роблю, це неправильне було рішення, я буду од нього приймати зараз тички, ну але що поробиш, таке життя воно... Чого? Воно бентежне, не встигаю дати тичку, навіть чи встигаю, не встигати. <laughs> В борт під прямим, хорош, хорош, розкажеш, да. Ну, я буду від нього терпіти, в мене немає вибору, от зараз можна, в принципі, реалізовувати так званий ДПМ. Ми, до речі, зараз до нього ще дійдемо. І пробувати, принаймні, якось йому накидувати дамаг. Зараз я від нього ще одну прийму. От. Ну, але що поробиш, хпшки ще, в принципі, є, тому можна було і порозмінюватися. Да, ну і на завершення перезарядка. 5,7 секунд. Я не можу, боже, воно летить не туди, куди я цілюся. І знову ж таки, в мене має бути ідеальна стаба, щоб я просто з такою бронею позорною виїхав, плюнув і заїхав, розумієте? Він мені влучив в башту, да. Не в корпус, а в башту, саме за рахунок того відбувся рикошет, по ідеї. Де його влучення, я не бачу. Ось воно, да, по ідеї, оце воно. Про що я говорю? Про те, що перезарядка 5,7, це здавалося б небагато, це здавалося типу вау, ДПМ і так далі. Але ж, ну, боже.
Тихо, я ж не свічусь, да? Скажи, що я не свічусь, я не свічусь. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. До речі, рахунок то як би 3-7, і мене тут взагалі вже не має бути, по-хорошому. Тому пробуємо ретируватися, відступати. Біжим, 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 біжим. Да, тому що пушить, рашить, атакувати, танкувати, розмінюватися, впливати на бій ми не можемо. От, тому лишається тільки тікать, тікать, тікать. Бігом, бігом, бігом. Да, <clears throat> про що я говорю? Про те, що, здавалося б, не така і велика перезарядка, але ДПМом так званим тут навіть і не пахне, тому що той же навіть воно захисник, з скільки там у нього в межах 12 секунд КД, але при цьому Альфа Страйк разовий 440. Ну і типу такое, ми встигаємо дати дві тички, він встигає дати одну, тільки в нього при цьому ще й більше ХП. Ой, коротше, це, звісно, дуже-дуже плачевна історія, і для такої альфи перезарядка має бути набагато швидшою, і навіть це нас не врятує, тому що що? Правильно, танки по ДПМу давним-давно не стріляються. Ти виїхав, дав тичку, чувак виїхав, дав тичку, ви всі заховалися, і ти граєш від його ДПМу, а не від свого ДПМу, тому що, а який йому сенс виїжджати і віддаватися тобі під твою перезарядку, якщо він може банально постоять, почекати свою перезарядку. Правильно? Правильно. Мені зараз напіхають, вочевидь, але хіба в мене є вибір? У мене немає вибору, у мене танк терпільний, тому будемо терпіти, а що поробиш? Таке життя, воно бентежне. Зараз убили сома, тепер можна проїхати глибше і заховатися від КС, плюс від чуваків, які стоять позаду. Дай, про що я говорив то? А хер його зна, про що я говорив. Єдина перевага танка, реально от прям перевага в контексті цих всіх середніх калів говна, без альфи, без броні і так далі, у нього реально дохіра ХП. У нього 1450, по-моєму, в базі, що досить багато для середнього танка. І, вочевидь, із встановленим загартуванням ти розкачуєшся до 1600+, і це вже більш-менш якось, ну, терпіменько, можна там якось розігрувати, розмінюватися подекуди навіть і так далі. Це реально, ну, єдина така перевага, яка вартує того, щоб її відзначати. От, якось так. Зараз ми вийдемо, спробуємо добити, можливо, КС-ку, якщо нам її буде видно. Нам її не буде видно. Там уже Йохоно поїхав, зараз мені ще КС-ка тичку у борт башти закине, ще прокне альфа, плюс мене вже ззаду зараз уб'ють, там якийсь фош вийде на рельєф. Ну, мене Йохо взагалі похоронить по факту, да? От. І нічого зробити я йому навіть не зможу, якщо так подумати. Ну, це, до речі, добре. Зараз в мене якраз закінчуються базові снаряди, щоб ви не почали нить, а стрімер грає на голді. От якраз мене зараз Йох доб'є, я здохну і не буду грати на голді, правильно? Правильно. Тихо, тихо, тихо. От бачите, Йох, мені треба оцінювати йому вразливі зони, а він мені кидає просто в силует, та й все на цьому. Давай, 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 виїжджай. Полетіло казна куди, трошки лівіше, ну і само собою я його не пробив. Правильно, правильно. Ага, ще вище летить, господи. Який це фарш? У нього кумис? По-моєму, у нього кумис. А, він все одно продовжує долбить бабехами. Ну і молодець. Класно, круто, весело, прикольно. 2500, що само собою неймовірний показник для цього танка. І підсумовуючи по всьому вище сказаному, що ми отримуємо на виході. Ми отримуємо танк, А без броні, з мінімальним натяком на неї в башті, але при цьому це нас не сильно рятує, тому що є лючок, є маска гармати і так далі. Плюс, знову ж таки, 250 мм це загалом нормально, як для середнього танка 8 левела, але ж ми розуміємо, що хто захоче, той проб'є, тому що у нас фактично навіть всі спеціальні снаряди на 8 левелі стартують там від 250 мм пробиття, здебільшого. Ми не беремо там до уваги всякі винятки, там а-ля Бураск з його 240 і так далі. От, тому да. А хто захоче, той проб'є. Це по-перше. А по-друге, у нас немає якоїсь ультимативної швидкості, у нас немає загалом динаміки як такої, ну, щоб прям хорошої, реально класної, як для середнього танка і так далі. І при цьому всьому у нас просто кончена, рагульна, убога, ублюдська, неграбельна, калова, неметова гармата з калібром 84 мм і з альфа-страйком в 230 позорних одиниць. Ти просто вдумайся, оцей танк стоїть на одному левелі, де він, господі, Де він? Та де він? З оцим ось танком ти вдумайся просто, ви скажете, не порівнюй важкий і середній. Так окей, я порівняю його з Муцом. І буде те саме абсолютно, тому що, ну, якби, о, господі, не з Муцом, а з цим, як його звати, з Айронарні. Ну, типу, буде те саме абсолютно, тільки є нюанс. А те, що це важкий, а ото середній, ніякого значення немає, тому що вони грають в одних боях на одному левелі, на одних і тих же мапах, в одних і тих же сетапах одне проти одного. От, тому їхнє перебування на одному рівні, в принципі, сюрреалістичне. І якось так. Перший бій 2876 дамага, 2 фрага, 7 критів, 970 блока, 645 асіста, і це у нас топ-2 по команді. Це, знову ж таки, це чудо, це неймовірно велике диво, те, що ми накидали оці 2800. Це за рахунок того, що ми там захисника там стопнули, плюс Паттона трошки пофармили, плюс Лорку трохи пофармили, плюс в кінці Сума пофармили і так далі. От тільки за рахунок цього ми щось змогли зробити. А при цьому пофармили ми 89 тисяч в лютому поту і по ціні снарядів. Де мій танк? Господі, куди він дівся? Це на шкоду переключався. Де мій танк? Ось мій танк. По ціні снарядів. Базовий коштує 680, це нереально багато для такої зубочистки, для такої альфи, для, господі, такої стаби, як для такого калібра і так далі. Це нереально багато, і вам мають доплачувати за стрільбу з цього танка. Ну, от ні більше, ні менше. Тут снаряд має коштувати мінус 500, ну буквально мінус 500, щоб ви мало того, що не тратили свої гроші, так ще й щоб вам доплачували зверху. Ну, бо, як би інакше тут, ай боже, неможливо. Ну і при цьому підкалібр коштує 4400, все як завжди, дорого багато, поїхали в другий бій, не бачу сенсу, але давайте поїдемо, зіграємо бій в 1000 дамага в кращому разі і будемо лівати. Да, так от. І завершуючи думку, я вже підсумки загалом по танку підбив, просто скоріше як продовжуючи розвивати оцю тезу про стабілізацію в подібних танків. Що може зробити важкий танк? От, скажімо, наприклад, я не знаю, давайте якийсь Еміль II, або там ось ТС-54, бо вона з нами на одному левелі. Він виїжджає на свої ТС-ки, там, скажімо, ту саму бійницю, да, стає в бійниці і має час там дозвестися, підзвестися, вицілити вразливу зону і так далі. Правильно? Правильно, бо в нього є броня. Достатня броня, хороша броня, ультимативна броня навіть для деяких ситуацій.
А я цього зробити не можу. Я не маю такої нагоди виїхати і просто стати в тупорилу зводиться на танк. Тому подібним апаратам треба хоча б стабілізація, розумієте? Ну, щоб вона була не просто нормальна, не просто хороша, щоб вона була ультимативна. Ти просто щоб завжди їздив зведений, розумієте? От, начебто ти став, повністю звівся, от така в тебе має бути стабілізація на подібних зубочистках з альфою 200, 250, 230 і так далі, щоб вони, ну, хоч якось могли щось робити в бою. От, ну, ба, інакше, як би, сенсу від них дуже-дуже мало. І, як би, виникає логічне запитання, а нахера мені цей танк, якщо є танки краще? Погодьтеся, запитання хороше. І я щиро не розумію тих, хто грає на подібних апаратах. Я не викупаю, чим вони керуються, що у них в голові, тим паче, що більшість подібних машин, там за винятком якогось муца, це апарати, які треба було купувати за real money. Тобто люди реально прийшли, реально потратили живі гроші, ну, типу, справжні гроші, на подібний танк. Типу, по-перше, нахрена, а по-друге, а нахіба ти на ньому ще й граєш до всього? Типу, нам, окей, вже потратив гроші, да? Так, а грати то нахера? Непонятно. От тому, ой боже, маємо те, що маємо, і більше немає чого додати. Якщо хто не зрозумів, да, танк калгавна, танк фуфіл, ні в якому разі ніде його не брати, не викатувати і так далі. Ну і тепер по другому бою, що у нас взагалі відбувається? У нас все в говні, будемо відверті, тому... Куди я вистрілив, я не знаю, чисто там кудись горобців полякать, що називається. Ну, але, щоб було, правильно, правильно. От. Нам немає сенсу з ним перестрілюватися, тому що в нього альфа, і мені треба його вицілювати, а він мені вламує в силует, і все на цьому. От і вся історія. От, тому це ні в якому разі не геймплей. Це просто банальний дисбаланс, оці всі старі танки проти нових танків, і навіть байдуже нові старі. Важливо те, що Темілька може грати на будь-якій мапі, да? А якийсь умовний леопард ПТА на 9 левелі, ну, щоб знову ж таки не порівнювати між левелами, а якийсь умовний леопард ПТА там грає буквально на половині мап у цій грі, або навіть на якійсь третині мап у цій грі, але не більше. Ну і при цьому не на одному левелі в одних боях. Невідомо чому так, невідомо навіщо, невідомо нахрена. От. А тим паче невідомо навіщо продовжують тримати ці танки в такому вигляді, в якому вони є, там, ну, поапайте їх, що ні, то господі. Там я розумію, що треба продавати нові танки, от все, це все ясно, ну але я цього, чесно кажучи, ну реально не викупаю просто все на цьому. Я, до речі, зараз прийму тички, причому мільярд тичок прийму, а відповідь не дам нічого, тому що я перестояв. Припинить просування, давай, я припиню просування, я от їду назад, а ти поїдеш і випушиш його, давай. Мені подобається такий план, а тобі подобається? Мені подобається, давай. Поїхали? Поїхали. Тепер, до речі, можна вже в спину заїжджати. І щоб ви розуміли, я не жартував в кінці попереднього бою, чи на початку цього бою, коли я там це сказав, а про те, що, ну, дать би зараз 1000 дамаги, було б зашибісь, тому що це правда. Тут, як би, ну, реально 1000 дамага дать, і вже буде класно, круто, прикольно. Бо більше цей танк на стабільній основі робить, само собою, не здатен. Через низку озвучених раніше причин, зокрема його альфа-страйк. От, якось так.
Господи, поки виїду, поки приїду, поки то, поки сьо, поки туди, поки сюди. Давай, тепер твоя черга танкувати. Хорош, танкунув. І я в теорії можу його добити. А я конче рано вистрелив. Я трошки не доїхав вперед, щоб вистрелити йому в, власне кажучи, вразливу зону. Добиваємо його сюди. Ну і пробуємо проїжджати вперед. Сприймемо тичку від XM, можливо, але загалом це не критично. От, будь ласка, 1000 дамага, оце більше похоже на правду, більше схоже на якийсь реалістичний показник для цього апарата. Я, відверто кажучи, і граю бій на відчепись. Ну, це прям правда. Тому що, ну, а нахіра все, я все в першому бою розказав, все показав, все одно половина глядачів вимикає після першого бою. <laughs> От тому, само собою, я граю без зосередження, там, без якогось намагання зробити показник, але ж в цьому вся суть, що так само граючи на відчепись на якомусь м'ятовому танку, я б уже цей показник зробив, він сам собою робиться якось на автоматі, тому що танк має для цього всі можливості. А коли танк можливостей не має, то <clears throat> навіть випотіваючи як тварь, ти не факт, що будеш робити якийсь притомний показник. І знову ж таки, це прем-танк. А прем-танк має фармити, а щоб фармити, треба на стабільній основі давати якийсь дамаг. А щоб давати якийсь дамаг на стабільній основі, треба, щоб танк знову ж таки мав для цього певні передумови, певні, власне кажучи, характеристики і так далі, і так далі, і так далі. Правильно? Правильно. А як він цього всього не має, то й фармить ти будеш відповідно, тобто ніхіра ти не будеш фармити. Ну там, ні, ясне діло, що якийсь фарм тебе буде, це все понятно, бо будь-який премтанк він фармить в будь-якому разі, питання лише в коефіцієнтах і так далі, тому подібне. Але, господи, воно ще летить мимо, ну ти вдумайся. Подібний танк з подібною альфою, я тут випотіваю, щоб дати якусь тичку нещасну, а воно ще падає в землю, ну ти вдумайся. От, да, тому, щоб нормально, стабільно фармить, треба нормальний, стабільний, універсальний і метовий танк. А на такому танку фармить, ну це себе не поважать. Ні, окей, безумовно, краще фармить на такому, аніж на ELC N90. Тут до гадалки не ходи, тут якби без варіантів, все одно є які не які ХП 1,5К, можна розмінювати це там плюс-мінус якось з горем пополам. Ну, там навіть башка якась є більш-менш, неї можна щось десь випадково відбити. От, тому це безумовно краще, ніж ELC N90. Але ж ви розумієте, що ми зараз обираємо між двома сортами говна. От, тому робіть свої висновки. Другий бій 1900, оце його реальний дамаг в кращому разі, а по факту ще менший, там полторуха в кращому разі. Знову ж таки, да, і один фраг, два крита, 130 асіста, це у нас топ-4 по команді, пофармили 72 тисячі, от на такі показники я б на вашому місці розраховував би, а по факту на всі 60-65 тисяч, якщо не на 50-55, ну але це вже зовсім інша історія. Це ще вдумайтеся, я грав з трофейним обладнанням, тобто трошки забустив собі танк, поставив собі інструкцію на вентиляцію, ще трошки забустив і так далі. Там, ну окей, зарядив би спеціальні снаряди, можливо, зробив би там на одну тичку більше в кожному бою.
От, ну, не більше. А так то танк фуфіл. І тут немає про що говорити. Як і загалом попередній зразок, на який я записував гайд перед цим, от, вони одне одного загалом варті. Будемо відверті. Підбиваючи підсумки, за два бої у нас вийшло 2400 середньої шкоди, 400 середнього асіста і навіть 480 середнього блока. Ну, будемо відверті, в цьому плані цей танк краще за Муца, тому що у Муца показник взагалі близько нульовий, бо Муц повністю дірявий, а в Primo Victoria або ж Strv 81 є принаймні можливість щось якось десь відбити від правильного положення бортової проєкції номіналом в 58 і від, власне кажучи, нашої башки, в якій все ж таки, справедливості задля, як я відзначав раніше, є яка-не-яка броня для свого левела і для середнього танка. От якось так. Але, знову ж таки, яка б тебе не була броня в башки, в тебе грибані 84 мм і альфа в 230 одиниць. Це все, що треба знати, і на цьому, в принципі, гайд можна було як розпочати, так одразу ж і завершувати, бо цим усе сказано. Он, до речі, якраз на фоні продається Primo Victoria, такий самий танк буквально, типу, вони два чоботи пара. От, тільки того, що відрізняється стиль і назва. Якось так. Не грайте в цей кал говна, не грайте на арті, но все добре.